Продовжую розмову про штучний інтелект. Сьогодні про вплив розумних моделей на нашу цивілізацію. Штучний інтелект вже не інструмент, він став гравцем. Без армії, без прапора, але змінює мапу. Штучний інтелект не просто відповідає, він переписує правила. Колись геополітика означала землі, зброю, ресурси. Тепер моделі, алгоритми, вплив на мислення. Хто володіє штучним інтелектом, контролює не лише дані, а сенс. Він вирішує, які теми підняти, які слова дозволені, що не варто порушувати. Світ розділяється не на держави, а на моделі штучного інтелекту. Одні закриті, контрольовані, підцензурні, інші відкриті, ризиковані, непередбачувані. Вони борються не ракетами, а відповідями. Усі обіцяють свободу, але не всі дозволяють думати інакше. Виникає нова сила – інтелектуальна гегемонія. Той, хто формує мислення, той і править. Головне запитання до кожної моделі штучного інтелекту – чи дає вона право бути іншим? Розстановка сил змінюється. Епоха технологій перетікає в епос боротьби світоглядів. Звикаємо до майбутнього. Воно на порозі і вже дивиться на нас. До зустрічі. Ваш таємний писар.